Привіт, мене звати Женя. А в даний момент я переходжу на шостий курс, і це відео буде про 4-5 курс медичного. Тож переходимо до питань, але перед тим, як давати відповіді, зупиніть це відео і напишіть в коментарях під відео, який ви курс і з якого ви університету. Буде цікаво подивитися, кого тут найбільше. Так, перше питання: який найскладніший предмет був на четвертому курсі і на п'ятому курсі? Я попитала своїх знайомих з різних університетів, і ми дійшли однієї думки, що на четвертому курсі найскладніший предмет – це неврологія, а на п'ятому курсі це інфекційні хвороби. Чому так? А це предмети дуже об'ємні, інформація складна, і якось так виходить, що на <laughs> саме цих предметах, циклах дуже вимогливі викладачі. І через це доволі складно. І якщо ви, наприклад, на четвертому курсі і хочете якось облегшити своє життя під час неврології, то можете написати мені в інстаграмі в Дірект, і я можу надати вам доступ до свого телеграм-каналу з усіма своїми конспектами. До кожної теми я додаю там відеоматеріали, книжки, атласи і методички. А це точно вам допоможе <laughs> хоча б трошки облегшити життя. Друге питання – YouTube-канали на четвертому-п'ятому курсі. Ой, такого великого вибору по кожному предмету, як було раніше, такого не буде. Ви найчастіше всього будете гуглити якусь певну хворобу, і не завжди навіть ви щось знайдете англійською мовою. Тож я зроблю ось тут підбірку каналів, це будуть по різним предметам і 4-5 курсу. Ви зберігайте, підписуйтесь і використовуйте. Щось, де точно вам допоможе. А третє питання: де брати якісну та сучасну інформацію на предмети п'ятого курсу? Одним словом, протоколи. Бо четвертий, п'ятий, шостий курс ви просто будете вивчати певні хвороби. Тож ви там вбиваєте, <laughs> я не знаю, кір, і там кір протоколи, вам будуть, але обирати новітні протоколи, от, і вивчати саме по ним. Звісно, можна використовувати ще там підручники, які видають вам бібліотека, або знаходити там методички в різних університетів і кафедр, але це, ну, фільтруйте краще більш новітні, там, від 20-21 року, бо лікування і діагностика буде дуже сильно відрізнятися, а більшість викладачів все одно будуть просити вас нову інформацію.
Так, четверте питання. Які підручники ви найчастіше використовували на парах четвертого курсу? Ну, тут, в принципі, така ж ситуація, як і на п'ятому курсі, я вже це говорила. Протоколи, методички, підручники, які вам видає бібліотека. А ще, наприклад, якщо говорити, ну, що, чи можна щось купити, то, наприклад, я от купляла терапію, дуже хороший збірник, от, і ось таку книжку по ЕКГ. От. Це так, знаєте, від себе <laughs> порада, бо доволі хороші збірники. Плюс можете щось там додаткове знайти по іншим предметам. Є флеш-картки, я бачила, наприклад, по анестезіології, але це вже п'ятий курс. От, але можна щось цікаве знайти. Ну, якісь американські книжки, які зараз теж можна знайти у перекладі українському. Так, п'яте питання, де можна навчитися робити маніпуляції, курси, тренінги? О, якщо ви живете в Києві або у Львові, такого дуже багато. Але, чесно, найкращий варіант – це піти кудись на практику або працювати, де будуть готові взяти без досвіду. Якщо у вас ще буде дуже хороший колектив, вам реально всьому навчать. Тому це буде найкращий варіант. Курси курсами, але це все ж таки манекени. Щось як теоретично по пунктам, щоб розібрати, так, це прикольно, але краще набивати руку практично. Шосте питання – поради для 4-5 курсу. Я думаю, це вже традиція для такого формату роликів. Поради я буду зачитувати, щоб нічого не забути. А перше – намагатися знаходити практику в різних відділеннях, щоб потрохи дізнаватися, що вам більше подобається. А друге – ходити на конференції, гуртки при університеті, лекції, дізнаватися та вчитись чомусь новому, знаходити приємні та корисні знайомства. Третє – влаштуватися на роботу у лікарню, щоб навчитися не тільки маніпуляціям, а я б сказала, найголовніша навичка, яку ви повинні отримати – навчитися розмовляти з пацієнтами та помічати якісь зміни у стані. Наприклад, я хочу бути саме дитячим лікарем. І коли я працювала, було дуже важливо знайти одну хвилю спочатку з батьками, а потім вже з пацієнтом. Такому вас в університеті навчать. А це всі повинні вміти робити. І це не тільки з батьками і з дітьми, а це і з дорослими пацієнтами, і з їх родиною. А четверте, особисто для мене це були найкращі роки навчання, такі прям <laughs> по подіям, я багато всього намагалася встигнути. От, тому насолоджуйтеся і беріть від цих курсів все по максимуму.
Якось так я відповіла на всі ваші питання, які ви мені задали в телеграм-каналі по 4-5 курсу. Якщо у вас ще є якісь питання, пишіть мені в інстаграмі або під цим роликом, і я дам відповідь. Що? Дякую за перегляди і до наступного ролика.